Чергова розмова Трампа з Путіним завершилася черговим нічим. Президент Сполучених Штатів заявив, що зараз санкції проти Росії посилювати не буде, бо Путін миру хоче. А от щоб Трампу оцінити прагнення до миру України, йому потрібно ще 2 тижні, а краще 4.
Але ж Київ і до цієї його заяви був готовий розпочати прямі переговори без будь-яких умов і в будь-якому форматі. На цьому неодноразово наголошував Володимир Зеленський.
Тож Вашингтон із обіцяними санкціями поки що зволікає, хоча відповідний законопроєкт уже лежить у Конгресі. Але чи зважаться сенатори на його ухвалення? Олена Чернякова продовжить.
Надвечір понеділка американський президент зателефонує українському і спитає, що б ви хотіли, аби я дізнався у Путіна. У відповідь Володимир Зеленський назве три речі: готовність Росії до припинення вогню, зустрічі між лідерами та тиск на Росію.
Я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі.
О 6:30 за Києвом Трамп та Путін врешті зідзвонилися. Західні медіа накаляли інформаційне тло, говорили, що ця розмова стане історичною. У Білому домі ж припускали, це наблизить мир. У Києві завищених сподівань не було. Зрештою, так і вийшло. Путін і Трамп говорили 2 години і не домовились ні до чого нового.
I think it'd be great to have it.
Я сказав, коли ми це закінчимо, Владімір? Коли ми закінчимо це кровопролиття, цю криваву баню? І я вірю, що він хоче її припинити.
Владімір же у відповідь скаже: «Дональде, ми то за мир, але ж є але».
В целом позиция России ясна.
Загалом позиція Росії зрозуміла. Головне – усунути першопричини цієї кризи.
Тобто Путін, по суті, знову відкинув пропозицію Трампа припинити вогонь. І на це очільник Білого дому ні, не запроваджу санкції, а пише, що Росія хоче вести торгівлю зі Штатами і тому, мовляв, зацікавлена зупинити війну. Тож Росія та Україна негайно почнуть переговори. При цьому Трамп начебто забув, що вони вже почалися у Стамбулі і результатів не дали.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що важливіше, про завершення війни. Умови для цього обговорять обидві сторони. Тон і дух розмови були чудовими. Ватикан в особі Папи Римського заявив, що був би дуже зацікавлений у проведенні переговорів.
Не лише Ватикан, ще розглядають Туреччину і Швейцарію як потенційні нейтральні майданчики для зустрічі. Про це вже каже Володимир Зеленський.
Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні.
Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія.
Путін також пообіцяв Трампу укласти меморандум, що начебто призведе до завершення війни. Але при цьому США не тиснуть на Росію щодо термінів. Їх взагалі не обговорювали, каже речник Кремля.
Ні, і бути не може. Зрозуміло, що всі хочуть це зробити максимально швидко, але зрозуміло, що весь диявол криється в деталях.
І цими деталями Росія навмисно затягує війну. Приміром, висуває нереалістичні вимоги, як от виведення наших військ з наших територій.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових.
Що ще обговорювали Москва та Вашингтон 2 години, залишається загадкою для усього світу. У Кремлі ж розповідається, обидва президенти називали одне одного на ім'я, а Трамп начебто дозволив Путіну дзвонити йому у будь-який час. У Білому домі такі подробиці не підтверджують, хоча деякими таки діляться.
Putin just said they respect your wife a lot.
Путін сказав, вони дуже поважають мою дружину.
I said, what about me?
Я сказав, а як щодо мене?
About me? You know, they like Melania better.
Знаєте, їм більше подобається Меланія.
А ще американський президент вкотре повторює, якщо у переговорах не буде прогресу,
Just back away, and they're going to have to keep going.
Я просто відступлю, а їм доведеться продовжувати. Знову ж таки, це була європейська проблема. Вона повинна була залишитися європейською.
санкції Дональд Трамп накладати не готовий. Європа у цьому питанні активніша. Вже сьогодні 17-й санкційний пакет затвердили. У ньому обмеження на майже 200 танкерів тіньового флоту Росії. Щоправда, назвати їх пекельними експерти не беруться.
Це, звичайно, дечому болюче, але це не зупиняє російський нафтовий експорт. Росія зараз щомісяця заробляє 15 мільярдів доларів від експорту сирої нафти.
Та все ж на нафті Росія заробляє вже менше. Після того, як у квітні Трамп запровадив шалені тарифи, а країни ОПЕК плюс опустили тіньовий поріг. Хоча російську сировину й до того продавали з дисконтом по 54 долари, тоді як у бюджеті Кремль заклав ціну майже у 70.
І це призвело до того, що перші 4 місяці 2025 року у Росії сформувався дефіцит бюджету у розмірі 3,2 трильйони російських рублів,
Та, очевидно, це не зупиняє Росію від ведення війни. Утім, саме у цю больову точку і варто бити далі. Тим паче у Конгресі є готовність це зробити. Ще у березні сенатор-республіканець Ліндсі Грем подав законопроєкт, що передбачає справді сильні санкції проти спроможності Росії експортувати нафту.
в якому запроваджуються 500% мита На продукцію всіх країн, які купують Росії не лише нафту, а там і гази, уран, і інші сировинні товари. Там дуже багато цікавих моментів в цьому проєкті Ліндсі Грема, наприклад, щодо визнання Росії країни-спонсором тероризму.
У Конгресі цей проєкт закону набирає підтримку, вже має 80 співавторів, тобто голосів «за» від двох партій. Тож чому пакет досі не проголосували?
That ultimately Congress and particularly Republicans in the House and Senate have tried to give the president space and time to negotiate something here.
Конгрес і особливо республіканці в Палаті представників, в Сенаті намагалися дати президенту простір і час для переговорів.
But we've advised the Russians repeatedly now for almost 2 months that this is coming if no progress was made.
Але ми неодноразово радили росіянам протягом майже 2 місяців, що це станеться, якщо не буде досягнуто жодного прогресу.
So I think that's just.
Та прогресу, як бачимо, нема. І тепер питання, чи наважиться Конгрес Сполучених Штатів самостійно винести це питання на голосування. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.